Шановне товариство, всі ми з вами є в далекому минулому.
Тоже математик.
Я ще письменник-фантаст. Отже,
Но сейчас не об этом.
як ми з вами бачимо, ущільнюється політичне середовище, ущільнюється кількість негативних інформаційних приводів, які збурюють суспільство. Ну, згадувалася вже дуже дивна заява пана Луценка щодо американського посла. Поїздка до Сполучених Штатів демонстративна Бойка і Медведчука, і вони там, до Росії, вибачте, до Москви, в резиденцію Горки. По-моєму, це навіть та резиденція, яку колись віджали більшовики одного барона. Так от, поїхали вони до Російської Федерації обговорювати не що інше, як наступний газовий контракт. Ну, знаєте, я думаю, що Гройсману і Коболєву було б варто запросити, ну, не Навального, звичайно, а, припустимо, Ксенію Собчак і Машу Гайдар. І теж з ними поговорити про газовий контракт. Далі пішли звинувачення президента у корупції, причому вони йдуть як з Сполучених Штатів, так з Кіпру, так і з Європейського Союзу, і даруйте, Сполученого Королівства. Отже, намагається президент відбиватися від цього, намагається заперечувати, але суспільство дедалі, дедалі більше цікавиться цими обставинами в умовах, тим паче, війни. Зеленський виступив нарешті з прямим, майже прямим інтерв'ю на каналі 1+1 уже без 6-секундної затримки і сказав чітко, що він буде йти на парламентські вибори, заявляючи власну політичну суб'єктність. Таким чином, от феномен Зеленського – це, звичайно, відповідь суспільства на ситуацію, яка створена владою в суспільстві, в країні, в державі станом на сьогодні. І суспільство це така собі політична люстрація. Заперечуючи правлячий клан, суспільство показує йому, ну, даруйте на слові, середній палець у вигляді Зеленського. Воно показує, що от, направду, хто ви є і що може бути вам альтернативою. Це таке своєрідне зеркало. Влади. Яким чином реагує на це влада? А вона шукає способів лишитися поза законом, позазаконний спосіб, да? Тобто ця вертикаль, яка зараз створена влада, вона намагається себе любиму зберегти. І як вона це робить? Вона створює сітки, мережі підкупів. От там вони, як так розумію, вони взяли вже базу даних мобільних операторів, і багато моїх друзів скаржаться, що їм, хоча ніяких анкет вони не заповнювали, їм пропонують все-таки визначитися, просто дзвонять з міського київського номера, визначитися зі своїм вибором. І якщо цей вибір раптом на користь Порошенка, то тоді розмова триває. Але ж багато людей в суспільстві розуміє, що це незаконно, що це нелегітимно.
І таким чином люди розуміють, що влада може зберегтися лише у незаконний спосіб. Тому що б не було після виборів, а так як є на сьогодні, уже поза всяким сумнівом не буде. Ми з вами вступаємо фактично зразу різко в парламентську кампанію і вже будемо скоро дивитися на розклади, хто, власне кажучи, сформує Верховну Раду, а відтак і наступний уряд. Дуже важко зараз Юлії Тимошенко. От вона опиняється між президентом, якого ненавидить більша частина суспільства, і новим політичним суб'єктом, невідомим, фактично от таким от чорним ящиком Володимиром Зеленським. І вона єдиний системний політик в цій трійці, і на неї лягає величезний тягар. З одного боку, забезпечити максимальну легітимність виборів і законність наступної влади в Україні, а з іншого боку, не дати скотитися цій передвиборчій ситуації в повний хаос. Мій прогноз такий, що якщо Порошенко не виходить в другий тур, то вони намагатимуться в різні способи, чи за допомогою зовнішньої агресії, чи за допомогою хаосу всередині країни, вони намагатимуться зірвати другий тур виборів, щоб залишитися. Такий невтішний прогноз, але українське суспільство багато разів демонструвало свою здатність опиратися всяким інфернальним технологіям. Я сподіваюся, що суспільство і здорова частина політикуму все-таки зуміють цьому протистояти. Дякую. Отже, прогнози на об'єднання. Я сказав, що Порошенко, якщо він не виходить в другий тур, то він намагатиметься зривати вибори. Йому об'єднуватися немає з ким. От Віктор Сергійович сказав абсолютно блискучу фразу, що от в випадку виходу Порошенка у другий тур з Зеленським, а це можливо тільки якщо Порошенко буде на другому місці, це означає принизливу політичну смерть. Ну, відповідно, з неживими об'єктами не об'єднуються. Інші варіанти. Зеленський, подобається нам це чи не подобається. Зеленський – це об'єктивний вибір частини українського суспільства. Не нульової частини, частини значущої. Він в своїх виступах, в своїх промовах, він шукає можливість, він вже дає сигнали на об'єднання, тому що він одночасно і за російську мову, і за євроінтеграцію, і за, якось він обіцяє, я дивився це інтерв'ю, двічі його передивився, 16-хвилинне, якось він обіцяє повернути Крим і Донбас, не каже як, але обіцяє повернути. І я не відкрию великого секрету, якщо скажу, що серед консультантів Володимира Зеленського є Серйозна група політиків, які зараз вимушено перебувають поза межами України, тому що проти них порушені кримінальні справи. Це політики з партії регіонів і їхніх сателітів. Але у Зеленського, з точки зору ідеології, у нього немає якогось несприйняття позицій Юлії Тимошенко. Тому вони щонайменше в ході уже парламентської кампанії можуть домовлятися про непоборювання, про рух паралельними колонами. Це буде залежати, знов-таки, від результатів виборів. Що стосується Тимошенко, то з усіма, хто не є явним україножером, ясно, що це не можуть бути проросійські сили, які намагалися заявляти про намір створити коаліцію з Тимошенко, це неможливо. Але якщо говорити про ті самі середовище, яке об'єднує довкола себе той самий Гриценко, чи кандидати з меншими рейтингами, крім, очевидно, Порошенка, то такі контакти і навіть спільні дії, вони є цілком можливі. Так, тепер ви питали про...
Про політичну смерть.
Просто даруйте.
Для кого програш у першому турі виборів стане політичним?
Так я ж відповів.
Ну, з фаворитів ми маємо на увазі, так? Да?
Порошенко.
Да, звичайно, я ж абсолютно чітко на це відповів. І третє питання про систему підкупу. Для мене те, що ви сказали, що на мітингу, який організував Нацкорпус, були ознаки проплаченого мітингу, для мене це особисто дуже прикро, якщо це так, тому що, бачите, Вадим правильно сказав, не зачепило. Оце от таке потужне мародерство не зачепило. Тому з одного боку, я взагалі дивуюся, навіщо потрібні проплачені мітинги, так само, як і проплачена соціологія. Це нічого не дає, але, очевидно, в очах певних політтехнологів вони таким чином намагаються продемонструвати масовість. Це так.
Ви мене вибачте, я перерву вас. Просто що представники якраз Нацкорпусу їх виводили з мітингу.
Ага. Ну тоді...
То це може бути контрмітинг.
І це по ТСН, це
Угу.
Да.
було в очі.
Тоді це дуже важливо уточнення, да.
Спасибі, да, справді важливе уточнення. Ну тоді, а сам мітинг був масовий, там достатньо людей було?
Ну, там було, за інформацією поліції, там було там 5 тисяч, там навіть більше.
Це нормально. Для Києва,
В нинішніх умовах це, да.
да, це дуже нормально. Отже, таки не зовсім не зачепило. Тобто є люди, які справді цим реально і щиро обурені. Ця мережа підкупу і взагалі сітка, яка забезпечує саме підкуп виборців, на жаль, це останній аргумент нашої рідної з вами влади на те, щоб якось залишитися. Дякую. Розумієте, ці дані, от цікаво, вони є і вчорашніми, і сьогоднішніми. Я відкрив зараз, прямо в ході цієї прес-конференції, прес-реліз КМІСу, який вчора був озвучений на ТСН, і побачив, що він датований сьогоднішнім числом, 25-м.
Отже, перший мій коментар, що таким чином це свідчення певної недосвідченості команди пана Зеленського. Отже, вони засвітилися як замовники. Тобто тільки замовник мав доступ до кінцевих даних соціології, поки не був оприлюднений прес-реліз офіційний. Позаяк вони до нього отримали доступ вчора, і вчора його оприлюднили. Отже, пан Зеленський і його команда і є замовником цих соціологічних досліджень. Тепер, що стосується, власне кажучи, цифр, які там наведені, ми їх уже трошки аналізували. Зеленський зі значним відривом на першому місці, далі Порошенко і Тимошенко з різницею в КМІСі. Ця різниця подана уже у вигляді 5%. Я почитав, як це прокоментував Володимир Паніотто, президент Київського міжнародного інституту соціології. Він наголосив в своєму Facebook, що ці дані станом на 2 тижні тому. За ці 2 тижні відбулося, тобто без оборонпрому, який починався, без САПу, без НАБУ, без заяви Луценка, тобто без цього комплексу тих щільних негативних інформаційних приводів, які зараз всі ми з вами бачили. Тому я залишаюся при тому своєму прогнозі, який я зробив ще рік тому. Вибори відбудуться між Петром Порошенком і Юлією Тимошенко, направді. Що стосується Зеленського, я думаю, що і політики, і політичні експерти, і ширше коло публіцистів мають розуміти, в українському суспільстві є такий запит. Зовсім недавно, точніше, <laughs> теж сьогодні, був опублікований результат досліджень, який стосується довіри засобів масової інформації, довіри телеканалам. І там було таке питання, не зовсім по темі озвученого дослідження, яке стосувалося того, хто розпочав війну, Росія чи Україна. 48,5% громадян назвали Росію агресором. А рік тому 52% вважали, що війну розпочала все-таки Росія. 35% громадян на це питання не мали відповіді, відповіли «не знаю», а 17% назвали агресором Україну. 35 плюс 17, і ми маємо ситуацію, в якій українська держава в своїй інформаційній політиці з самого елементарного свого завдання пояснити все-таки природу цієї війни, чому гинуть люди, чому приходять труни з фронту, вона з цим не впоралася. Зеленський – це теж елемент відсутності державної інформаційної політики. З цим серйозним відповідальним політикам доведеться працювати. Дякую.